А, пане Олександре, хочу почати з вами нашу сьогоднішню розмову із того, як росіяни, російська Міноборони, російські там посадовці коментують ось ці дронові атаки, які відбуваються, зокрема, на тимчасово окупований Крим та на російські регіони. Зокрема, в російському Міноборони відзвітували про те, що минулої ночі вони збили тринадцять безпілотників над двома областями та біля окупованого Криму. Водночас ці дані, вони відрізняються від тих даних, які, про які заявляла місцева влада у Курській області. Зокрема, у ніч проти двадцять п'ятого липня вони говорили про те, що збили цілих шістнадцять безпілотників. Як гадаєте, чому різняться ці цифри? Хто щось не договорює? І як взагалі трактувати ось такі розбіжності? Поясніть, будь ласка.
Ну, доводиться вже визнавати, що щось таке прилітає там. Тобто вже ж інформація, вона розходиться і, відповідно, дуже важко приховувати, коли фактично самі ж там мешканці і громадяни Росії знімають щось і викладають потім в соцмережах, телеграм-каналах, де, наприклад, дрони а, потрапляють в ен пе зе. Або, наприклад, проліт дронів фіксують, які теж потім кудись потрапляють. Відповідно, це ж все помітно. І взагалі дуже цікаво з точки зору губернаторів і влади на місцях, що називається, вони іноді навіть виступають і доволі так різко з точки зору того, що П П О треба зміцнити, що П П О треба посилити, що ситуація складна. Я от можу вам нагадати приклад раніше, який був, коли дрони, великі дрони прилетіли в Татарстан, і там по заводу по виробництву шахедів, і не тільки, там і ен пе зе, і тоді говорили про те, що Мініханов, голова Республіки Татарстан, казав про те, що слухайте, ну нам же треба П П О, а, мабуть, Москва не може все забезпечити і, мабуть, не треба на все розраховувати з федерального центру, а треба думати, як укріпитися своїми руками, а, і що зробити. Ви знаєте, от рішення окремих регіонів про те, що треба створювати спостережні групи, вилучати мисливську зброю, значить, у громадян, і ці спостережні групи мають фактично протидіяти в тому числі безпілотникам. Ось така на сьогоднішній день ініціатива є. А це все через те, що і оці дані вони різняться, через те, що просто не можуть дійти ніяк, власне кажучи, згоди, скільки ж їх прилетіло і як порахувати. Міністерство оборони думає, скільки собі дописати галочку, поставити збили, А влада на місцях, яка бачить реальні картини, вони подають інформацію першими, ну тому і ці дані різняться.
Мгм.
І е, очевидно, що таким чином Росія видає себе, що, е, ну, якщо це подивитися, якщо статистика не збігається, то де ділося? Значить, щось таки прилетіло. Ну, відповідно, вони себе і видають ось таким чином.
А про питання, де ж поділися системи П П О безпосередньо на території Росії, чому вони не прикривають регіони? А скажіть, будь ласка, чи є це красномовним свідченням того, що переважна більшість комплексів протиповітряної оборони, вона підтягнута до бункерів Путіна, там, я не знаю, дач військових, оцих найвищих військових посадовців, якоїсь бізнес-еліти і так далі. Це ж, і це все забирається із якихось стратегічних об'єктів, із військових аеродромів, із тих же заводів по виробництву безпілотників. Далі. Історія з тимчасово окупованим Кримом. Неодноразово ми з вами аналізували втрати в З Р К С триста, С чотириста, які несуть окупанти зараз в тимчасово окупованому Криму. Зараз з'явилися супутникові знімки, які показують, що окупаційні війська продовжують прикривати Кримський міст баржами, і вже їхня кількість зросла до тридцяти, тобто мова не йде про системи протиповітряної оборони. Тобто в Росії брак цих систем, і ті системи, які в наявності, вони зараз забезпечують безпеку от цієї так званої еліти.
Тут треба дещо сказати, що загалом, якщо ми подивимося на систему П П О, то в першу чергу акцент робиться, безумовно, на захист Москви, в першу чергу, і на захист об'єктів, де може перебувати Путін, його найближче оточення і так звана російська еліта. Безумовно, саме так і є. І по концентрації, чому я і кажу, от коли кажуть, ну, в пориві, знаєте, такому, що треба вдарити по Москві, треба по них вдарити, воно то начебто і так, я не проти, але з точки зору того, що там багато систем П П О, треба розуміти, що вони можуть збити реально дуже багато наших дронів, то чи недоцільно їх використати по інших об'єктах, де цих П П О немає, ну, наприклад, по тому ж Тамбовському пороховому заводі, де велика кількість людей працює, і це завод дуже важливий, або по аеродромах, де знаходяться сучасні літаки Су п'ятдесят сім, і це втрата для Росії, чи носії кабів і так далі. Якраз через те, що Москву вони прикривають, а на решту регіонів, ну от як Мініханов казав, ну а хто Татарстан та защитить, да? От давайте думати, шукати якісь рішення, тому що все там все захищає російське керівництво і їхні еліти. А разом з тим, Звичайно, що певні системи є, вони намагаються протидіяти, збивати наші дрони, які летять. Є вони біля аеродромів, є вони біля інших важливих об'єктів, в основному біля аеродромів, але навіть попри це українським системам вдається проходити захист. Але справа в тому, що, скажімо так, те, наскільки вони прикрили особливо важливі об'єкти в Москві, частково в Петербургі і не тільки, воно, звичайно, що перетягнуло на себе значну кількість цих зенітно-ракетних комплексів. Крім того, велика кількість розташована на окупованій частині території України в Криму так само. Тому там і плюс, оскільки несуть втрати, оскільки час від часу наші сили оборони знищують або суттєво пошкоджують ці системи, Росії потрібно їх постійно поповнювати, переміщувати з інших фактично регіонів або з інших рубежів оборони. Тому, власне кажучи, це є на сьогоднішній день проблема, враховуючи, наскільки російська територія велика і скільки об'єктів там розташовано, тих об'єктів, які є потенційними цілями. Я би хотів звернути увагу ще на один аспект. А, можливо, мало хто зараз згадає, але як тільки почалися атаки на російські ен пе зе, було доручення російського президента Путіна про те, що потрібно посилити захист цих об'єктів, і тоді це було доручено серед іншого Росгвардії і не тільки. Було сказано про те, що панцирі, які якраз можуть відпрацьовувати проти безпілотників, які вони використовують, можуть захищати ці ен пе зе або інші об'єкти. Ну якщо ми подивимося на відео, які з'являються в мережі, коли дрони летять і атакують певні об'єкти, то досить часто чути а, постріли стрілецької зброї, кулеметів, ну, максимум зеніток. Але це явно не а, панцирі, це явно не інші зенітно-ракетні комплекси. І тут виникає запитання, чи панцирів не вистачило, чи це просто якийсь реальний саботаж того, що відбувається, тому що це ж було доручення фактично самого Путіна. Ну, або їх просто не вистачає. І це підтверджують ось ці відео, скажімо так, які з'являються. І там чути, що за зброя використовується, навіть в деяких випадках і видно. А що стосується Криму, я думаю, що природньо після того, коли був вражений паром «Славянін», який здійснював перевезення вагонів, а, то зрозуміло, що зараз пальне, вибухонебезпечні речовини, вони будуть іти, скоріш за все, Кримським мостом. Ну і, відповідно, Росія дуже серйозно остерігається, що Україна може атакувати і буде атакувати міст, тому вони стягнули туди і зенітно-ракетні комплекси, там їх велика кількість, там стільки доручень було від їхнього командування укріпити, і баржі, тому що бояться надводних дронів. Хоча це дуже цікаво, тому що Ну, там і плавучий кран в районі Керчі, і все. Але ж виникає запитання, чому ви боїтеся надводних дронів, якщо на російських телеканалах самих же ж розповідали федеральних, що Кримський міст укріплений так, і там є така унікальна система, що може врятувати навіть від ядерного вибуху. Чого ж боятися? Я, я не розумію, можливо, просто через те, що та система не така і не така вже унікальна, і вкотре просто не договорили або збрехали, тому зараз посилюють цей захист, бо бояться, а їм доведеться зараз переорієнтувати логістику, поки з паромами це питання вирішити невідомо, наскільки ця проблема нам може затягнутись, будуть намагатись використовувати міст. І в цей момент по цьому мосту і може прилетіти. Тому бояться, тому посилюють захист, тому стягнули все, що тільки можуть.
До речі, тут головком Сирський дав інтерв'ю The Guardian, де сказав про те, що у Києва був план повернути Крим. Це реалістично, звісно, це велика військова таємниця. І сказав Сирський, ми зробимо все, щоб досягти кордонів дев'яносто першого року. Як трактувати таку заяву?
Абсолютно нормально, тому що з точки зору плану, звичайно, він є. У нас же ж, у нас же ж не змінювалися завдання, які є і які ставляться. І українським військовим, військово-політичним керівництвом, президентом України як верховним головнокомандувачем і, зрештою, запитом українського суспільства, бо якщо подивитися, то, в принципі, все рівно більшість, за різними даними різна більшість, але все рівно говорить про те, що, ну, ця більшість готова фактично а, і не готова до поступок, і тим більше до територіальних компромісів. Ну, от, власне кажучи, тому завдання цієї, безумовно, якщо ми говоримо про завдання такі для військових, розробляються відповідні плани операцій. По Криму вони так само є, бо я не виключаю, що, а, ну, ми, звичайно, не знаємо, це державна таємниця, як зазначив головнокомандувач, але ж ми бачимо певні речі, ті ж самі удари, те ж саме знищення логістики, ті ж самі удари по військових об'єктах в Криму, а, намагання створити окупантам там серйозні проблеми. Можливо, це так само є частиною цього плану, який ми бачимо зараз там на початках, власне кажучи. Тому а, такий план, безумовно, він є. І ми бачимо, що певні рухи в цьому напрямку, якщо ми говоримо про Крим з точки зору ударів, вони так само відбуваються. Інше питання, коли це стане можливим, які сили, ресурси і засоби потрібні? Це теж питання плану, але Тут же ж треба розуміти, що в будь-якому плані, який зараз складається або складений нашим військовим командуванням, завжди є пункт, який передбачає забезпечення від наших партнерів. І тут є така, скажімо так, я би сказав, зірочка, кажуть в договорах, або там інша приставка про те, що за умови, якщо буде стабільне і е, злагоджене постачання від наших партнерів необхідних потреб. Ну, тобто мається на увазі тих чотирнадцять бригад, про які говорив президент України, що вони недоукомплектовані. Мабуть, що коли ми говоримо про наступальні дії, про подібні дії, то треба, щоб вони все ж таки були доукомплектовані. А це питання до наших західних партнерів, до швидкості темпів поставок і забезпечення, тому що це завжди має значення. Але я вам скажу, що навіть в обороні, от не кажучи про наступ, але в обороні наші сили проявляють креативність, інноваційність і рішення знаходять на полі бою, навіть коли нам чогось не вистачає. Тому що от ще перед інтерв'ю головнокомандувач Збройних сил говорив про те, що нам не вистачає систем ближнього засягу дії збивати дрони-розвідники, тому збивають їх дронами еф пі ві. Таких дронів, яких збито, розвідників російських, ну, мабуть, десь відсотків п'ятдесят-шістдесят це ті, які збиваються дронами нашими. Тому це теж рішення, яке було знайдено вимушено в умовах війни. Ну от, власне кажучи, що стосується Криму, безумовно, цей план є, як і щодо будь-якої іншої території, але питання швидкості і об'ємах забезпечення від партнерів.
Пане Олександре, ще один такий момент стосовно цього інтерв'ю Сирського для The Guardian. Нардепка Безугла в своїй традиційній манері розкритикувала це в своїх соціальних мережах. Знаєте, таке дежавю, щось, повторення історії, яка була із попереднім головнокомандувачем Збройними силами Валерієм Залужним. Дуже багато питань було і в народних депутатів до Мар'яни Безуглої, і не тільки. Там зараз дають оцінку правоохоронні органи її висловлюванням, так, що вона говорить. Але члени регламентного комітету Верховної Ради зірвали кворум під час голосування за проект постанови про те, щоб виключити її з оборонного комітету. Як це?
Питання, мабуть, до цих членів комітету, як вони до цього дійшли, але а, я думаю так, що є певні речі, які а, пані Безугла вже перейшла, ну, тобто червоні лінії, так? Тому що, як мені видається, Ну, вже червоною лінією остаточною було те, що вона написала ще раніше пост у себе в соцмережах про те, що, мовляв, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський шукає варіанти до припинення вогню і готовий припинити вогонь там і так далі. Ну, тобто це дуже серйозне звинувачення, ледь не у державній зраді.
Та не припинити вогонь, вона там писала, давайте скажемо нашим глядачам, що він готовий підписати капітуляцію.
Для того, щоб...
Так, десь приблизно так це все звучало.
Ну, власне кажучи, це, це,
Чому ж правоохоронці почали розбиратися з цим?
так, а це тому, що це, ну, тому що, вибачте, це звинувачення практично у державній зраді. Для того, щоб когось звинуватити у державній зраді, мають бути докази. І тоді виникає питання, я його неодноразово вже ставив і поставлю ще раз. А дії і висловлювання пані Безуглої як народної депутатки, які фактично містять в собі ознаки підриву обороноздатності а, нашої держави, дезорганізації, деморалізації, а, спрямовані фактично на те, що, ну, вони реально поширюють інформаційні впливи, психологічно-інформаційні в тому числі, поширюються такі звинувачення про те, що у нас, значить, ну, розумієте, це ледь не те, що головнокомандувач готує державний переворот, готовий усунути президента, разом з військовими підписати капітуляцію, що в нас тут ледь не хунта визріває. Ну, до речі, про хунту дуже часто говорили в Росії, коли говорять там про Україну, що в Україні там правила чи править хунта і так далі. Тому я сподіваюся, що врешті в цьому всьому буде поставлена крапка уже і а, щодо оборонного комітету, ну тому що, слухайте, з такими заявами відверто, вони вже за межею, вони переходять червоні лінії будь-яких висловлювань, так і правоохоронними органами. І на цьому наполягають, зокрема, і колеги пані Безуглої. Це ж не тільки те, що я чи хтось, а це вже є позиція депутатів, причому депутатів-правників, грамотних, які розбираються в ситуації. Тому сподіваюся, що правоохоронні органи будуть реагувати, бо нам не можна допускати, розумієте, Росія ж тільки і чекає, що в нас всередині почнуться розбірки, що в нас всередині почнеться розбрат, і вони скористаються цією ситуацією. Тому це категорично не можна допускати.